Вітаю, друзі! Послухайте, будь ласка, оповідання «Яка ж професія найкраща?» Хто потрібний і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія найкраща? Звичайно, лікар, сказав один. Я весь минулий рік хворів і хворів, ангіна та ангіна, а лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель, він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель, найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів, мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники і враз вогонь погасили. Хтось кричить, що найважливіші льотчики, хтось кричить продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечались, аж захрипли, але так нічого не вирішили. А як ви вважаєте, яка професія найважливіша? Пам'ятайте, неважливих професій не буває. Усі професії якоюсь мірою важливі. І ким би ви не мріяли стати, яку б професію ви собі не обрали, маєте добре знати свою справу, робити її чесно і вправно. Давайте уявимо собі, що сталося, якби зникли лікарі, кухарі, пожежники, комбайнери, продавці, будівельники, вчителі. Що б тоді було на світі? Чи цікаво було б жити? Запам'ятайте, діти, всі професії корисні, треба цінувати працю людей незалежно від того, що вони роблять. А яку професію обрали б ви? Чекаю на малюнки вашої мрії. До побачення, друзі!